Я приймаю критику на свою країну, тому що я розумію, що наша політична еліта, м'яко кажучи, не дотягує. Але я сподівалася, що принаймні в Європі та в США політична еліта, ну вона принаймні більш стабільна. Там є більш стабільні демократичні політичні еліти, які принаймні за свою стабільність будуть боротися. Як виявилося, що у Європи і особливо у США просто цей процес дещо відстає від нас. Тому наші чудіки вважають, що а ми ж передові. Ви передові по деградаційній темі. Я б не хвалилася б на вашому місці. Це не передова система, те, що ви відзначаєтеся великою любов'ю до популістичних течій. Зовсім. Тому що одна справа, коли Україна страждає від популізму, це погано, тому що у нас президент явний популіст, він явно не тямить, що він говорить, коли він відкриває рота. У нього навіть по очах часом видно, де він в темі, де він не в темі. І він актор актором, але приховати цю емоцію він не може. Тобто я коли дивлюся його інтерв'ю, того я останнім часом не дивлюся його інтерв'ю, так би мовити, ну я бачу навіть те, як він ставиться до ситуації. Тобто, але для мене це, чесно, не для слабодухих історія. Це просто я там його буду зупиняти на кожній секунді, на кожній хвилині і буду висловлюватися досить таки довго. У мене є відео такі на каналі. Тобто я не оправдовую Володимира Зеленського, але суспільство має робити з того всього висновки. А оскільки у нас переміг в інформаційному полі середній Вася, то висновки будуть робитися вкрай, вкрай повільно. Єдине, що ви можете порадуватися, що не тільки у нас ці висновки будуть робитися вкрай повільно. Тому що, наприклад, у США, так би мовити, є новий президент Трамп. Старий новий президент. І те, що робить Трамп, це звичайний популізм, я вам чесно кажу. Тобто не треба думати, що Трамп розумний тільки тому, що він говорить щось таке незрозуміло та ще й англійською мовою. <laughs> Не треба. Насправді він далеко, так би мовити, не сама розумна людина, якщо чесно. Його навіть не можна назвати політичною твариною, тому що політична тварина, вона бореться за виживання. Розумієте? Політична тварина, вона, ну, того й тварина, тому що з одного боку вона може проявляти жорстокість, з іншого боку, ну і агресія – це агресія виживання.